Волонтера для нас це особисте свято, тому що з перших днів повномасштабного вторгнення волонтерський рух, він зарекомендував себе як дійсно ось така повноцінна складова сил оборони по всім абсолютно напрямкам. Ми пригадуємо Північну Салтівку, ми пригадуємо окуповані наші території Ізюм, Балаклія, Вовчанськ, Куп'янськ, доставка вантажів, евакуація населення, розстріл волонтерських колон так само. Це будівля обласної державної адміністрації, де цей рух фактично зарождався, так би мовити, да, і далі розвивався. Так, дійсно, тоді ми нараховували 22-23 рік приблизно 6 тисяч волонтерів. Наразі залишається 3160 волонтерських організацій, однак залишилися найстійкіші, залишаються ті, які об'єднуються і надалі сенсом свого життя, професійно навіть діяльності є допомога всім силам, нашим цивільним. Знову ж таки, ті евакуаційні заходи, які наразі у нас проходять з усіх абсолютно напрямків, основна ключова роль – це, звичайно, волонтери. У нас створений координаційний штаб. Це саме ініціатива волонтерських організацій для того, щоб об'єднувати, по-перше, по-друге, координувати і, по-третє, ефективно розподіляти той ресурс, який у них є, для того, щоб забезпечувати ті заходи, які ми фактично тобто проводимо. Знову ж таки, це допомога військовим, тому що так дійсно, як би держава ні реформувалася, не намагалася забезпечити ефективно свої процеси, так би мовити, однак волонтери перекривають, знову ж таки, найпотрібніше, скажімо так, сучасніше, те, що потрібно вже сьогодні нашим військовим на першій лінії, на лінії фронту. Це дрони, це засоби гігієни, це медикаменти, інші, тобто приладдя. Тому, звичайно, волонтерський рух залишається на місці, і для нас це дуже важливо.
Щоб хотілось щастя жити, і сьогодні, і завжди. Україна наша сила, скільки горя не було, ворогів земля зрости.
Тому, вітаючи вас, я хочу вам подякувати за вашу невтомну працю, за те, що ви робите все можливе і неможливе для того, щоб разом спільно з захисниками наближити нашу перемогу. Тому вам Божого благословення, здоров'я, благополуччя, нехай милосердний Господь вас оберігає, покров Пресвятої Богородиці вас оберігає, і Господь посилає вам довгі, щасливі і многі роки життя. Вам слава і слава Україні!
Також хочу сьогодні, користуючись нагодою, подякувати нашому фундатору Харківської єпархії, жертводавцю, а також відомому волонтеру, який багато допомагає нашим захисникам, робить все можливе і неможливе для того, щоб наблизити нашу перемогу. Тому хочу сьогодні подарувати плакетку нашої Харківської єпархії на знак благословення відомому нашому волонтеру, це Скорику Олександру.
Пане Олександре, будь ласка. Вітаємо, вітаємо.
Пов'язані з нашими Збройними силами одним цілим, нашою любов'ю до нашої держави, головною метою зробити Україну вільною, незалежною від ворогів, щасливою країною. Слава Збройним силам України! Слава Україні! Щиро дякую вам.
Починали цю війну. Держава дала нам, але мінімально необхідне. Все інше, зброю в більшості своєї, ми отримували в бою. Іншу допомогу нам надавали волонтери. Вони нам привезли і одежу, і захисні конструктивні елементи, і бронежилети, і каски. І тому можна сказати, що захист України відбувся 50 на 50. Тому наша шана волонтерам, наша подяка. І зараз, коли ми вже не воюємо як особи, ми стали теж волонтерами і допомагаємо своїм побратимам.
Доброволець і волонтери – це, в принципі, по думці одне і те ж. У американців немає слова волонтери, у них є доброволець. А виконують обов'язки точно так, як доброволець, як і волонтери. У нас прийнято в Україні, що доброволець, він, значить, воює зброєю. А волонтер, він волонтер, чим він допомагає? Розбирає і розвалини, переміщує біженців, слідять за порядком, каші, борщі варять. І, казалось, роботи дуже багато. І це все в особистий час, в особисте время, без коштів. Треба це підчеркнути. Чим можна волонтера наградити? Волонтера тільки можна наградити або грамоту, або подяку, або сказати дякую. От те, що. Я хочу також дати інформацію, що сьогодні в сценарії у нас записано буде пісня «Непереможна Україна».
Народу! Ми переможемо всесвітнє зло!
Ми обираємо, як завжди, свободу і небо синь, і сонячне тепло.
Україна наша сила, світі горя не було.
Козаків
З нашою культбригадою їздимо і до хлопців на передову. Це друга або і буває і перша лінія. І тому я бачу, що це дуже-дуже потрібно нашим хлопцям, бо у нас от артисти і Ніна Шестакова, і Гігалаєва, і Олена Старікова. Це дівчата, ті, котрі їздять, ну, вони не бояться, вони їздять до хлопців. І це дуже важливо, бо для них, як кажуть командири, вони неділю під таким феєричним настроєм, ну це добре, ну ми повинні це робити.
Волонтери – це такий місточок між військовими і цивільними, який забезпечує постійно військових наших на фронті всім необхідним. Того, чого не може дати держава, забезпечують волонтери. І вони роблять це 7 на 24 і вже протягом більше ніж 10 років. І дуже важливо їх відзначати.
Україна наша сила, скільки горя не було, козаків земля зростила, побороти хиже зло. І змінити батьківщину від ворожої орди, що розквітла Україна, без біди, без біди.